Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу зняти майстер-клас на ось таку кайму. Кайма дуже-дуже красива. Нею можна обробити рукави, низ виробу, можна одним кольором зробити, щоб було і полотно, і кайма одного кольору. То вже на ваш вибір, але кайма дуже-дуже красива. Вона, правда, трішки розширює полотно, може, за того, може тут нитка просто товстіша, ніж та, що я основне полотно зв'язала. І <clears throat> вона трішки закочується, не знаю, може відпарити, і воно буде тоді не буде закочуватися. Але після кайми, якщо ви хочете полотно, щоб було не, не стя... щоб не було, кайма не була ширша, ніж полотно, то після кайми можна добрати трішки петель. Ну, то треба в'язати зразочки, то вже ви собі будете вирішувати, як ви будете її в'язати. І я зараз хочу показати, як в'язати цю кайму. Значить, я набрала петлі, число петель має бути просто парне число. Я набрала парне число петель і буду починати в'язати. Набрала петлі я звичайним способом і не пров'язувала ні одного рядочка. І зараз з самого початку буду в'язати. Значить, дивіться, першу петлю я завжди в першому ряді першу петлю пров'язую лицевою, то можете просто зняти петлю і не пров'язувати. Тепер всі петлі пров'язую два рази. Одну пров'язала раз виворотньою і другий раз виворотньою. Тобто пров'язуємо всі петлі, можна просто тако з двома накидами і пров'язати. Як вам зручніше. Бачите, так два рази просто намотати на спицю і пров'язати. Ось так. А можна просто один раз пров'язати і тоді ще один раз пров'язати. То як вам зручніше, так робимо. І так до кінця рядочка. Тепер в'яжемо другий рядочок кайми. Значить, першу петлю знімаємо. Тепер дві петлі розкручую, перезнімаю назад їх на ліву спицю, заводжу праву спицю за обидві петлі, витягую петлю і ці дві петлі на спиці пров'язую разом лицевою. Ось так. Знову розкручую дві петлі, назад їх одягаю на ліву спицю, заводжу спицю за обидві петлі, витягую петлю і пров'язую дві петлі на спиці лицевою за задні стінки. І так до кінця рядочку розпустили дві петлі, витягнули, петлю і дві разом пров'язали лицевою. Бачите, дуже легенько, нічого тут складного нема. Ось так. І пров'язали разом лицевою. Знову розкручую дві петлі, ось так витягую з між петель і пров'язала дві разом. Надіюся, зрозуміло пояснила. Ось так. І так до кінця рядочка. Тепер в'яжемо третій рядочок кайми. Значить, першу петлю знімаємо. Тепер дивіться, ті дві петлі, що ми пров'язували разом, вони отут в нас є. Ми їх просто одягаємо на праву спицю, а дві петлі на спиці пров'язуємо разом лицевою. Знову показую, бачите, ось ці дві, що ми в попередньому ряді пров'язували разом. Їх просто одягаю на спицю. Наступні дві петлі пров'язую разом лицевою. Знову піднімаю ті дві петлі, ось ті, ось, і дві разом пров'язую лицевою. Підняла, пров'язала. Все дуже просто. Підняла, пров'язала, підняла, пров'язала. І так до кінця рядочка. Тепер в'яжемо четвертий рядочок кайми. Першу петлю ми за передню стінку пров'язуємо лицевою. Дві петлі, які в нас є разом, бачите, ми їх разом пров'язуємо одною виворотньою. Знову, бачите, три петлі є вкупі. Значить, ми першу пров'язуємо лицевою за передню стінку, наступні дві виворотньою за, за, за передню стінку. Лицева за передню стінку, дві разом виворотньою. Лицева за передню стінку, дві разом виворотньою. І так до кінця рядочка. Тепер я буду під'єднувати, я просто візьму тако через крайню петлю пров'язану, протягну ось так ниточку іншого кольору і одіну її на спицю. Ось. І тепер я буду ниточкою іншого кольору в'язати. Так, перші дві петлі зняла, можна їх пров'язати, можна не пров'язувати, як ви бажаєте. Просто пров'яжу ці петлі лицевими, просто лицеву гладь пров'яжу кілька рядочків, щоб побачити, як буде виглядати та кайма, щоб її було добре видно. Контрастним кольором пров'яжу.
Ось так, дівчатка, виглядає та кайма. Бачите, а тут вона не закручується. Не знаю чого, на тій ниточці вона не закручується. Просто ще видно ниточка така. Подивіться, яка то краса. Ось така в мене вийшла кайма. Якщо вам сподобався майстер-клас, просто тут, бачите, з товстішої нитки, тут кайма така товста, а тут з тоненької нитки, тут я в'язала спицями ем, три сімдесят п'ять, а тут я в'яжу спицями два з половиною чи два сімдесят п'ять. І тут вона набагато нитка тонша, але дуже красиво виглядає і з товстішої нитки, і з тонкої нитки. Подивіться, яка краса. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі і до зустрічі! Всім па-па!